Добрий день, мої любі друзі! А ви пам'ятаєте, що ми живемо на планеті Земля? Скажіть, а якої вона форми? Круглої, правильно. А якого кольору найбільше? Погляньте. Синього. Синій колір – це вода. А що ще є на планеті Земля, крім води? Ще є суша, яка позначена жовтим кольором. На суші, діти, живуть люди, тому що на ній зручно будувати свої будинки. А ще на суші є ліси, поля, вони зображені зеленим кольором. Пропоную вам зробити аплікацію «Планета Земля». Потрібно підготовити круг білого кольору та кольоровий папір синій, жовтий, зелений. Будемо створювати аплікацію методом обривання паперу та клаптики викладати на білий круг, пам'ятаючи, що на планеті Земля найбільше синього кольору, тобто води. Починаємо, повторюйте дії за мною. Ось що в нас вийшло, молодці! Мені зірка відкрила секрет і на вушко шепнула здаля. Є багато на світі планет, та найкраща планета Земля.